Добрий день, мене звати Водяник Антон, я представник компанії «Siy Dobro». Ми працюємо для вас із дві тисячі десятого року. Вже п'ятнадцять років компанія «Siy Dobro» являється надійним партнером для наших клієнтів, представляючи європейські продукти на ринку України. Сприяти прогресу агросектору не тільки наша цінність, а й місія. І довіра клієнта – це результат, який ми прагнемо отримати у нашій роботі. Тому ми обрали кращих постачальників обладнання у сфері кормовиробництва. Компанія «Siy Dobro» є ексклюзивним представником німецької компанії Buschhoff. Buschhoff – це виробник обладнання для виготовлення комбікорму, зберігання та транспортування зерна. Разом з компанією Buschhoff ми вносимо сучасні технології в життя і допомагаємо аграрним підприємствам працювати ефективно. В Україні вже працює понад сорок комбікормових заводів, які ми ввели в експлуатацію власними силами, адже ми маємо власні монтажні команди, а також сервіс, який працює для вас двадцять чотири на сім. В наших планах до кінця двадцять п'ятого року ввести в експлуатацію ще вісім комбікормових заводів. Сьогодні ми тут на Тваринницькому саміті, щоб бути в курсі всіх змін і трендів в тваринницькій галузі, а також представити інноваційні рішення для тваринництва, познайомитися з новими клієнтами і поспілкуватися з існуючими.